Доброго дня! Вас вітає спільнота «Тактичний табір». Сьогодні ми будемо відстрілювати загальновійськовий шолом класу захисту три А, виконаний із араміду. Нам його дав наш побратим для відстрілу. Сьогодні ми будемо перевіряти, що він витримає. Почнемо з гвинтівки в двадцять два ел ер. Далі у нас буде А К, калібр п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. За ним піде А Р п'ятнадцять п'ять п'ятдесят шість. Попрацюємо з А Р десять сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Також попрацюємо з рушниці дванадцятого калібру. І на десерт залишимо місце для три три вісім. Подивимось, що витримає шолом.
Отже, сьогодні у нас ось така установка. Виставили кадр, виставили баклагу і виставили шолом. Пізніше шолом переїде на гору, коли проб'ємо баклагу. Але зараз двадцять два ел ер спробуємо дізнатися, як воно взагалі працюватиме. Не тягне.
Плюс.
Йдемо глянемо, що сталося.
Да. Отже, зараз перевіримо результати стрільби з двадцять два ел ер по нашому шолому. Ось бачимо характерне влучання. Обведемо його одразу. Не сильно гарно обводиться маркер старий, найдений на дорозі сьогодні зранку.
Трошки коцнуло.
Да. Непогано прорвало волокна араміду.
Навіть двадцять два ел ер, так?
Да. Е, невеличка виямка є, невеличка вм'ятина. Візуально ви не побачите, але я пальцем відчуваю. Зовсім невеличка. В принципі, тримає. двадцять два ел ер.
Нагадаю, у двадцять два ел ер кінетика приблизно така сама, як і у два два три на дистанції сімсот метрів.
Да.
Тому що це до звуку.
Зараз буду.
По готовності.
Плюс.
Ой, мені здається, там щось видовищне.
Да, здається, наша баклаха розірвалась.
Все. Ідемо глянемо.
Так. Цікаві результати від влучання з А Р п'ятнадцять цивільний набій еф ем джі. Скільки грейн, нагадайте?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять грейн. Ось вхідний отвір. Досить невеликий. Вихідний отвір. Досить суттєва виямка.
Тверда.
Да.
А ззаду немає ушкоджень. Тобто, по факту втримало.
Ні, вихідного. Сквозного, да, отвору немає. Ми знайшли цікаву річ. Ось така випуклість у нас зверху від влучання з двадцять два ел ер. Тобто у нас є версія, що куля пройшла під волокнами і зупинилась ось в цьому місці.
По факту так відбувається з усіма ес ве ем пешними пакетами. Тобто застрягає десь між листів.
Да. Нагадаю, що у нас арамід. Арамідний шолом. Добре, зараз будемо переходити до стрільби з А Р п'ятнадцять військовим набоєм. Плюс.
Чутно було влучання по гонгу.
Влучив у гонг.
Да. Можливо, куля пройшла наскрізь шолома і потрапила у гонг, бо ми і відчули характерний звук.
Ми подивимось. Треба йти дивитись,
Цього разу ми стріляли військовим набоєм, ось таким, з зеленим носиком, який має сталевий сердечник. Що ж, подивимось на наші результати стрільби.
чи з'явилось щось нове.
На жаль, я отвору не бачу вхідного. Напевно, що, Саша, да, дійсно ти попав в гонг. Давай, давай отак.
А подивись по осколкам, якщо всередині шолома є осколки, а бачиш, ні, вони є, бачиш, така як дуга.
Та ні, наче. Наче в гонг попав.
Так, так. Нічого страшного.
А давай ми, може, його так трохи наклонимо, щоб тобі більше площадь було.
Давай.
Бо його мало видно, ось я сюди поцілився.
Отак от, да.
Чудово. І перестріляємо.
Да. Плюс.
Ідемо дивитись.
Що ж, зараз переглянемо результати стрільби з А Р п'ятнадцять, використовуючи військові набої ось такого типу, зі сталевим осереддям. Так, бачу новий вхідний отвір, характерний для п'ять п'ятдесят шість, ось він. І ззаду невеличка.
Вихідного.
Вихідного я не бачу.
Але є такі, як канавки, да, які рухаються от прямо по напрямку кулі.
Так.
Тобто її закручує, і вона входить між волокнами.
Так.
Слухай, так висновок п'ять п'ятдесят шість не пробиває шолом, якщо, якщо проходить по касательній, тобто між волокнами.
Не пробиває шолом, дійсно. Нагадаю, що ми виконуємо стрільбу з п'ятдесяти метрів. Тобто вже даємо фору нашому шолому, бо зазвичай їх відстрілюють з десяти або двадцяти метрів.
Нам просто треба, щоб написали оті дві людини, яким принципове недотримання лабораторних умов виконання експерименту.
Да. Негативні коментарі. Да. Плюс.
Цікаво, йдемо глянути.
Здається, було влучання. Я побачив характерне, характерне, наче як фарба тріснула на шоломі.
Так, мені також здається. Йдемо глянемо.
Не фарба, покриття.
Цікаво, бо трасер має трошки запалити. Глянемо, чи є цей ефект запалювальний.
Отже, результат влучання в шолом. Стріляли ми, поставили його боковою частиною. Ось у нас вхідний отвір від трасеру.
Чи це вихідний? Це вихідний. Я ставив його з цим боком.
А, ось, да?
Отже, ми влучили в верхню його частину.
Да, і це, певно, що вихідний отвір, дійсно.
І от шляпа вилетіла.
Дійсно, ось таким набоєм ми стріляли. п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, трасер.
Він був ефективніший.
Да, якось він більш, більше, да, пошкоджень наніс, ніж грінтіп.
Мабуть, за рахунок вищої швидкості. А ну покажи всередині. Тобто маленьке вхідне, велике вихідне.
Да, і дивіться, характерне підпалювання волокон араміду.
А взагалі їх запалити дуже важко.
Пахне, наче дійсно горіло.
Серйозно?
Да?
Шосткий пахне?
Так. Що ж, зараз переходимо до стрільби з А К польського в калібрі п'ять сорок п'ять.
Дізнаємось, що він може.
Постріл. Здається, було влучання, бо я побачив, наче як щось відлетіло від шолому.
Оглянути?
Да?
Йдемо дивитись.
Подивимось, що залишив п'ять сорок п'ять на нашому шоломі. Ось такий цікавий вхідний отвір, який чомусь вище пройшов. Напевно, що шолом розвернувся якось так, в таке положення.
Так, воно могло, може, його під час пострілу трошечки довертати.
Можливо, да. Можливо. Вихідного отвору, вихідного отвору я не бачу.
Глянемо, що всередині.
Всередині досить невелика випуклість.
А, і ось куля пішла осколком, ось вона коснулась і далі пішла чинь вдоль гонга.
Да, напевно, що так. Наскільки мені відомо, вартість загальновійськового шолому для країни-виробника, а це, нагадаю, німецький шолом загальновійськовий, приблизно десь до двохсот доларів. Тобто за таку вартість він досить непогано тримає влучання з звичайної зброї стрілкової в калібрі п'ять п'ятдесят шість та сорок п'ять сорок п'ять. Зараз перевіримо, що витримає цей шолом з А Р десять в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один.
По факту кулеметний набій. Зараз буде використано еф ем джі, звичайний цивільний. Переконаємося, що воно.
Напевно, поставимо цією стороною, по ній ще не було характерних влучань.
Чистою. Так.
Плюс.
Ой, як звонко. Ідемо дивитись.
Переглянемо результат від влучання е, матчевим набоєм з А Р десять сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ось бачу характерне, характерний вхідний отвір, невеличкий за розміром. І ось така випуклість у нас на зворотній стороні шолому.
Видно, що з'явилися уламки в шоломі. Це від гонгу. Куля пройшла далі, зробила самовиїмку і вдарилася об гонг. Ми почули характерне звучання.
Так. Хочу звернути вашу увагу, що навіть попри те, що деякі калібри не залишають вихідного отвору і досить невеличкі випуклість, випуклості, треба е, зважати на те, що це велика сила удару і вона може зламати шию тому, хто носить на собі цей шолом. Тим паче з такої відстані, як ми сьогодні відстрілюємо, а це близько п'ятдесяти метрів.
Переходимо до стрільби бронебійною кулею і спробуємо влучити так, щоб було наскрізне влучання.
Так.
Тобто дізнаємося, чи зможе вона дві стінки пробити разом.
Ой, как он отскочил. Сладенько.
Що ж, дивіться, на яку відстань від гонгу відлетів наш шолом. Це приблизно два метри. Від влучання військовим набоєм в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один. Отже, да.
Ось воно.
Певно, що ось вхідний отвір.
Тоненький.
Вихідний,
А я думаю, відсутній. Зате подивись, який чіткий серп ось тут.
да, від уламків кулі.
Це уламки можуть так пошкрябати арамід. Тому якщо ви використовуєте сталеві плити, враховуйте, що після влучання бронебієм ось це полетить в шию, полетить в пузо, і це буде дуже неприємно.
Так, тому для використання сталевих плит рекомендують ще ставити пакет з протиуламкового захисту. Зараз буду виконувати стрільбу кулею з рушниці дванадцятого калібру. Постріл.
Ми підійшли трошечки ближче, тому що з дробовиками стріляємо раз на півроку. І гарантувати точність ми не можемо. Зато у нас є чітке влучання в шолом.
На жаль, не можемо. Досить цікаве. О, дивіться.
Удар.
Ми сократили відстань. Стріляли, певно, що з метрів п'ятнадцяти або двадцяти, десь так. І ось характерне влучання. Дивіться, яка, який удар по шолому від кулі дванадцятого калібру. Вихідного, звісно, що немає, тому що в неї пробивної властивості ніякої немає.
Ох, який він, дивись, він як м'ягенький, як цицька, кругленький. Ну, твердий, звісно, ну.
Так.
Що ж ти зробиш?
Ну, це, певно, що перелом черепа гарантовано.
Бач, ми, ми як доктора констатуємо, мацаємо цей шолом, констатуємо. А може він отскочить, отлетить від голови, а звідки ти знаєш?
Не думаю. Нагадаю, що вартість цього шолому для країни-замовника близько двохсот доларів. Ось можете подивитись, що він тримає. Е, в принципі, непогано витримує влучання від п'ять сорок п'ять, п'ять п'ятдесят шість, навіть військові набої.
На насквозь витримує.
Та ні, п'ять сорок п'ять нема сквозного.
Ну, п'ять сорок п'ять, бо він прийшов вище.
Да. Але все одно, е, в принципі, щось тримає з п'ятдесяти метрів, е, щось зупиняє.
Щось тримає. Якщо чесно, я хотів би, щоб ми перевірили шоломи, якщо влучання у нас будуть рикошетами. Тому наступні постріли ми спробуємо зробити на, ось так, для того, щоб ми переконалися, як взагалі він тримає касательні повреждення.
Будемо цілитись прямо в лоба.
Ну і для цього у нас залишився три три вісім. Отже, зараз стрільба відбувається ось таким набоєм. Це набій калібру триста тридцять вісім або вісім і шість на сімдесят. Перевіряємо, що воно тримає. По готовності вогонь.
Плюс.
Ох, і батько, як його, як його розмотало.
Наш шолом аж задимівся.
Там свинцева куля. Так, оглянуто, йдемо дивитись. Отже, ми підійшли ближче до гонга. Уже по ушку пішла трошки тріщина тут і тут. Але ось це влучання із три три вісім, а ось це влучання з нашої ПБшки. Отже, ось така у нас ситуація. Йдемо дивитись, що з шоломом.
Да, досить великий слід від влучання.
Бо шолом аж підлетів.
Шолом підлетів і почав димітися в момент влучання по ньому.
Давайте глянемо, що там.
Так, зараз згадаємо, куди ми цілились.
Я думаю, ось сюди.
Напевно.
А ми в затилку.
Цього не було. Цього це з дробовика. Шановні підписники, напишіть нам, бо ми не можемо знайти влучання. Але я здогадуюсь, що воно має бути дуже маленьким. Дуже-дуже маленьким. Має бути вихідне велике.
Дивіться, яку ці... Дивіться, дивіться, яку цікавість я знайшов, що після влучання з три три вісім випуклість, яка була залишена дванадцятим калібром, вирівнялась. Тобто, якщо у вас пом'явся шолом, кладете його, відстрілюєте з три три вісім, і він як новенький.
Добре, я думаю, що наше влучання ось це, тому що ми поставили його макушкою. Воно дуже схоже на правду. То ось воно.
Наче по, по, по касательній.
Я не бачу, коли воно заникнулось. Тобто або ось це, або ось це. Тим не менш, ми бачимо результат проникнення.
Може ще раз? А де проник?
Да, можна ще раз для того, щоб закріпити.
Постріл.
Плюс. Що ж, переглянемо результат після влучання з три три вісім.
Я пропоную знімати ось так.
Да, пробили нашу стійку.
Ми пробили наш гонг.
Саме так. Е, нагадайте, будь ласка, куди ви цілились?
Сюди.
Ось сюди.
І ось вона прийшла трошечки вище, цього влучання не було. Так, сто відсотків.
Так, ось харе. Досить невеличкий вхідний отвір. Вихідний. Тут уже така каша, що не сильно можна розібратися, де воно саме.
Тільки хотів сказати, що у такому відрі каші не звариш.
Да, да. Нагадаю, що гонг наш товщиною десять міліметрів з металу Hardox п'ятсот. Ось таке пробиття з три три вісім на дистанції п'ятдесят метрів.
В принципі, по шолому висновок такий. Удари і все відповідно третього ен ай джі.
Да.
Він тримає так само, як і попередня плитка. За три тисячі шістсот гривень. Якщо ви не дивилися попереднє відео, обов'язково переходьте у правому верхньому куту по підказці, де ми знімаємо порівняння сталевої плити за три тисячі шістсот гривень класу ді еф те ге четвертого по ді ес те у і плити, яку виробник заявив по ен ай джі четвертої.
Подивіться, да.
Але зараз ми розуміємо, що вона максимум по трійці, ну і то не все тримає.
Що ж, це загальновійськовий шолом, який видавали на початку повномасштабного вторгнення нашим бійцям Збройних сил України. Країна-виробник Німеччина.
Зроблений з араміду, саме стандартний військовий шолом по стандартам НАТО. Що ж, наступного разу ми знімемо відео про відстріл шолому з Китаю за півтори тисячі гривень. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш телеграм-канал, ютуб-канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення.